Вітаємо, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про масажний пояс VibroShape, який обіцяє допомогти у тонізації м'язів та схудненні. Отже, що таке VibroShape? VibroShape – це масажний пояс, який використовує вібрацію та тепло для стимуляції м'язів і покращення кровообігу. Його можна застосовувати на різних ділянках тіла, таких як живіт, стегна, руки та сідниці. Як саме працює цей пояс? Пояс генерує вібрації, які сприяють скороченню м'язів, імітуючи фізичні вправи. Деякі моделі також мають функцію нагріву, що допомагає розслабити м'язи та покращити кровообіг. Чи може використання VibroShape сприяти схудненню? Використання пояса може допомогти тонізувати м'язи та покращити кровообіг, але для ефективного схуднення рекомендується поєднувати його з регулярними фізичними вправами та збалансованим харчуванням. Чи є наукові докази ефективності таких поясів? Дослідження показують, що вібраційні пояси можуть покращувати кровообіг і сприяти тонізації м'язів. Однак вони не є заміною традиційним методам схуднення, таким як дієта та фізичні вправи. Чи є протипоказання до використання VibroShape? Так, людям із кардіостимуляторами або іншими імплантованими електронними пристроями слід уникати використання таких поясів. Також, якщо у вас є медичні протипоказання або сумніви, рекомендується проконсультуватися з лікарем перед використанням. Отже, VibroShape може бути корисним доповненням до фітнес-програми, але не варто розглядати його як єдиний засіб для схуднення. Саме так, важливо поєднувати його з активним способом життя та здоровим харчуванням для досягнення найкращих результатів. Дякуємо, що були з нами. Обов'язково підпишіться та напишіть коментар, що ви думаєте про масажний пояс VibroShape. До нових зустрічей!